СПА-басейн і емоційний інтелект – несподіваний союз для розвитку особистості. Емоційний інтелект – це вміння розпізнавати свої емоції та розуміти інших. І хоча зазвичай його пов'язують із психологією чи бізнесом, СПА-басейн може стати практичним інструментом для його розвитку. Як саме? По-перше, вода знімає фізичну напругу, і мозок починає краще працювати із внутрішніми сигналами. Ви вчитесь чути себе, де втома, де стрес, де справжнє бажання відпочити. По-друге, СПА – це простір спілкування. Тут люди відкриваються, говорять простіше і щиріше. Дослідження показують, що у стані релаксу ми краще емпатизуємо, а отже, підвищуємо власний рівень E Q. Іронія в тому, що бізнес-тренінги часто коштують більше, ніж СПА-басейн, а результат може бути однаковим. Ви краще розумієте себе і будуєте здоровіші стосунки з іншими. СПА-басейн – це не тільки про релакс, а й про новий рівень емоційної грамотності. Хочете розвивати E Q у власному дворі? У SpaGalaxy ми допоможемо підібрати басейн, який стане вашим простором для відновлення і глибшого розуміння себе. Підписуйтесь і залишайте заявку вже сьогодні.